Привіт! Сьогодні огляд на намет Tagar 1 від Naturehike. Як і обіцяла, зроблю технічний огляд і також відгук про реальне використання. Значить, вага його в чохлі з усіма прибамбасами 1337 грамів. Форма складення зараз не найкрасивіша, тому що складалося так, як складалося, це життя. Тому будемо міряти так, як воно у мене складено. 41 приблизно. Отак, у нас 40 сантиметрів на 15. Приблизно так. Ну що ж, спочатку буде коротенький технічний огляд, а далі я покажу, як я його використовувала в реальних умовах і які в мене були від нього враження. Зважимо спочатку окремо частини. 289 грамів – це наші дуги в чохлі. Якщо точніше, тут одна дуга всього. Ось вона, 284 без чохла. Одна дуга, тому його треба встановлювати з усіма кілочками, бажано нормально розтягувати, бо інакше не стоїть. Це в нас футпринт в чохлі. Футпринт в чохлі 162 грами. Саме звичайний футпринт, важкий. Ось у нього немає люверсів, але є отакі стропи. Ну, але як на мене, він важкуватий і не зовсім за розміром навіть підходить. Щось вони не дуже співпадають з наметом. Ну як, все нормально ніби, але не на 100%. Кілочки 119 грамів в чохлі. Кілочків у нас 12 штук. Ось такого типу. Звичайні кілочки від Naturehike, вони мені дуже подобаються, вони дійсно прикольно тримають. Ну, коротше, кілочки топ. Не дивлячись на те, що вони важкі. Ось. Зважимо ще намет без нічого. 20 грамів, 19 грамів прибираємо нашу тару. Ось, власне, вага самого намета 751. Можливо, кілочки ви чимось могли би замінити, але без дуги він стояти не буде, тому дуга тут все одно обов'язково. І так, 751 грамів сам намет.
Має не найпотужнішу фурнітуру, але вона достатньо нормальна. Це внутрішня сіточка ось такої якості. У мене, до речі, трошки важча вага намета. В такому кольорі, в темно-зеленому, в маскувальному. Мені більш подобався варіант білий або салатовий. Вони, до речі, трошечки легші. І цей мені за кольором не дуже подобається. Спочатку він мені здався занадто яскравим, тому що хотіла зовсім маскувальний, такий більш хакі. Ну, але в цілому його дійсно погано видно в середовищі, коли навколо зелені дерева, тому, в принципі, в якості маскування норм. Сіточка. І це в нас йде дно. Також у нас отакі от відтяжечки є. Це в нас на кутах отакі. І ось така фурнітура на бокових відтяжках. Це в нас ліпучки. Сам намет має такий не самий приємний запах, до речі. Власне, самі відтяжки. Ну що ж, а тепер перемістимося на вулицю, щоб ми могли його розкласти і подивитись, як він виглядає в зібраному стані. Погнали! Зараз ми встановимо намет. Ви подивитесь, наскільки це складно або ні. Ось маємо наш рідний футпринт. Як я казала, то він працює трохи дивно. Ось ми маємо наш внутрішній тент, внутрішній, зовнішній, він по факту один. Петельки. Вони у нас не дуже співпадають з нашим футпринтом. Спочатку ніби окей, але якщо його натягувати так, як підказує логіка на початку, то він буде дуже перетягнутий. Ось він вже трохи спадає. Таке враження, що намет якийсь трошки менше за розміром за футпринт. Ось ми маємо по факту одну дугу і одну поперечну. В цьому наметі дуга вставляється в отакий от паз тканини. І мені насправді це не дуже подобається, тому що їхні фірмові защіпки, які вдягаються ось так, як на Star River, наприклад, вони значно зручніші. Це в нас трошки морока.
А тепер найцікавіше, як встановити цю дугу. Тому що заходить вона дуже туго. Ось ми маємо попасти в оце кілечко. Я коли вперше це робила, в мене було враження, що він зараз просто репне. Не кожного разу аж настільки туго заходить. Спробую трошки поставити дугу ближче. Або варіант, знову ж таки, відпускаємо кути, мабуть, трохи забагато для них просто в розтягнутому вигляді. Робимо ще раз. В цьому сенсі River просто краса в плані встановлення. Це ще це дороблю. Відпустимо ще тут кілочки. Є! Я це зробила. І щоб це зробити, як бачите, у нас зовсім не натягнуті. Я не розумію цих співвідношень розмірів. Ну ось, виходить, що футпринт взагалі не натягнутий. Встановлюємо поперечно. Ще один квест. Є. Тут маємо зручний гачок. Тут ця штука гарно стає посерединці. Розтягнемо кілочки, їх 12 тут. Зазвичай розтягую на всі 12. У нас іде 4 кілочка по кутах, а 2 кілочки ось ці біля дуги. Насправді, можливо, ці можна і пропустити. 2 на тамбури, 4 на відтяжки. З цієї сторони у намета є віконце. Відтяжки тут не надто довгі. Ось по факту їх довжина. Це рідні.
Це у нас тримач для дверцят, але деколи я на нього ставлю ще одну невелику відтяжку саморобну, щоб трохи ці двері відтягти. Дверцята краплеподібні, і мені вони не дуже подобаються. Хід не самий зручний. Якось так. Зараз ми спробуємо їх. Проведемо невеличкі заміри. По футпринту маємо 205 см довжини і 90 см ширини. Висота 105 см. Маємо позаду ось таку вентиляцію маленьку. Це у нас відтяжка тамбура, фурнітура поперечної дуги. Тепер саме цікаве, заглядаємо всередину. І бачимо тут капець які натяжки. Тобто оці середні треба трохи відпустити, поставити ближче. Ось вже трохи краще. Кутики зараз ніби не сильно натягнуті, але вони трохи висять в повітрі. Тобто оці кути не робочі. Але серединка нормально робоча. Маємо одну кишеньку, тамбур. Маємо не дуже функціональний гачок. Так виглядає людина в наметі Tagar 1. Ось так це виглядає всередині.
Ось так я виглядаю тут, сидячи свій зріст. Ось. У мене ще є місце до голови. Тобто тут ще є певний запас. Навіть сидячи у цій точці, я ще все ще головою не достаю. Я стаю десь вже от в цій точці. Перша ночівля в наметі Tagar 1. Як це все виглядає? Місце тут мінімум. От. Це місце запасне, це вже по суті завороти. І там теж завертається так в кутах. Я ще спочатку подумала, як це, що я туди не влізу. От він іде. Тут достатньо висоти. Був вночі конденсат легенький, вже підсох. У мене в гості тут сидять. Привіт, чуваки. Так, тут гачок, на який погано вішати, що там. Тамбур. Цей тамбур, що не відкривається, це взагалі дуже зручно, як на мене, кладовка така. Ось всі. Ось місце в голові. Тут уже теж вже підсохло. Вночі тут був конденсат, але не так, щоб прям капало, просто трошечки. Головою зачепила трохи, коли перевдягалася. А так висота тут достатньо. Для такого зросту, як я, достатньо. В цілому, наразі все ок. Тут мені було нормально навіть перевдягатися. Єдине, що коли виходиш з намета, все-таки, щоб не збирати конденсат, треба трошки так, гнучкість проявити. От, але не критично. Так, я сюди, от є місце, центру взагалі купа місця. Тут до голови місце, до речі, ця кишенька так і лишилась суха, підлога суха. Ноги з'їхали ближче туди. Там ще проклала тонкавер. Підлога суха. І вночі підлога суха була. Ця штука, сіточка, вночі була суха. Ця штучка була в конденсаті, але не дуже значному. Перше враження було, як я його ставила, таке, о, виходить. Потім дугу ставиш, вона дуже сильно натягнута і ледь впіхнула через таку натяжку, здається, щось сребне. Думаю, о, фігня якась. Потім розтягую, о, ну виходить. Потім дивишся, не співпадає з футпринтом, думаєш, блін, фігня якась. Зайшла всередину, там кути натягнуті, висять в повітрі. Думаю, зашибісь, як я сюди влізу. Але якось влізла. І спати було чудово і нормально. Не душно, нічого.
У мене підозра, що якщо буде сильний вітер, то буде завівати сюди. Але через то тут по-божески ще з конденсатом. Якось так. При тому, що намет один шар по півтора. Закутики я мала на увазі ось це. Воно підіймається під натяжкою. І там з тої сторони теж, там більше. І це не через те, що я перетягла. Просто воно якось конструкція дивна. Тут одна кишенька є. Ось так виглядає наша стоянка. То не наша. Сусіда. Це Star River 2. Я її обожнюю. І це мій новий tagar 1. Ось я покажу, як воно виглядає. Ось так. Достатньо вузенька з тамбурами. Тамбур не надто під натяжкою, фіксується оцими штуками. Я їх теж не дуже люблю. Отут у мене була ще сьогодні натягнута одна саморобна відтяжка. Просто щоб трошки його розтягнути. Ось так. Така роса випала на наметі. Ясно, чому в наметі є конденсат. Не тільки тому, що воно одношарове, тому що тут туман над річкою стоїть. Ось так виглядає наша ранкова галявина. Намет.
Naturehike Tagar 1. Що можу сказати, в нього дно якось трохи не відповідає до footprint до дна, і він всередині якби закругляється, але в цілому непогано. Подивимося, як зараз ще буде по конденсату. Раніше було більш-менш. Конденсату було багато хіба що там, де його і в інших наметах було багато біля річки. Загалом я там поміщаюся, все нормально. А якщо людина крупна, можливо, краще Tagar 2 взяти. Кажуть, що він ніби значно комфортніший і не набагато важчий.
Прокидаюся, тут така печера вузька. От і все. І все місце. 2 квадратних метри. Я б сказала, навіть менше. 1,5.
Все. Протестила, тепер буду знати, що
Накрапає дощик. Я сиджу і рахую.
трохи буду з'їжджати сюди. Ну, але що зробиш? Зате від вітру захищено і від очей. Ось мій намет. Тут не буває конденсату, бо тут сіточка. А отут буває. Але сьогодні його нуль. Нуль. Нема. Сьогодні трохи є конденсат. Ось. На цих зелених стінках. На підлозі немає. Ну і тут, звісно, теж. Попередньої ночі не було навіть на тій ночівлі, яка в лісу біля річки була. Зараз трохи є. Технічна перевірка, конденсат нема. На дворі раночок. Мабуть, не видно з дороги. Отам намет. Майже не видно. Доброго раночку. Ось так мій намет виглядав збоку.
По-моєму, дощ починається. А воно без краєвидів, звісно, але вона захищена від вітру. Тут
Стала я отак при дорозі, при березі. А отам мій намет.
нас уже 500. Я дякую кожному і кожній з вас. І ви мої просто найкращі. Люблю вас. Дякую.